Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про захворювання на ГРВІ. В області фіксується збільшення кількості таких випадків. Запросили до нашої студії головного санітарного лікаря Черкаської області Володимира Папача. Наші вітання, пане Володимиру.
Добрий день.
Хотілося б почути загальну ситуацію з захворюванням на ГРВІ.
Так, дійсно, ситуація із захворюванням на грип та ГРВІ у нас залишається напруженою, але маємо вже певні ознаки до її стабілізації і покращення. За минулий тиждень, зокрема, у нас зареєстровано 8432 випадки захворювань на грип та ГРВІ в області.
Це по області, так?
48% діти віком до 17 років. Більше половини захворілих – це мешканці Черкаського району і, власне, 2563 особи або 30% від загальної кількості захворілих – це жителі міста Черкас. Рівень захворюваності все ще перевищує епідемічний поріг, проте у порівнянні з попереднім тижнем кількість захворілих зменшилась на 14,5%, серед дітей на 21%. Загалом з початку року у нас в області захворіло на ці недуги більше 119 тисяч жителів, більше половини діти. Було госпіталізовано майже 6800 осіб і, на превеликий жаль, життя 34 мешканців області врятувати не вдалося. 32 летальних випадки зареєстровано внаслідок ускладнень від коронавірусної інфекції і 2 летальних випадки – це, власне, молоді люди. 19-річний хлопець і 30-річна жінка померли внаслідок ускладнень від грипу. До речі, усі вони і захворілі не були щеплені, зокрема, ні від коронавірусної інфекції, ні від грипу. Ну, і захворілі, померлі від коронавірусної інфекції – це люди старшого віку 65+. Ось таку ситуацію маємо на сьогодні.
Близько 50 шкіл, маємо таку статистику, в області перейшли на дистанційний формат навчання, 28, приблизно 28, там змішаний формат навчання. От якою повинна бути ситуація, ну, щоб запроваджувалися такі обмеження, і чому хтось не змішаний, а хтось суто на дистанцію? От яка там різниця має бути ситуації?
Ну, ця статистика, до речі, вона постійно змінюється. І от за останніми даними, за оперативними даними управління освіти і науки облдержадміністрації, от станом на кінець минулого тижня 38 шкіл вже призупинили своє навчання в форматі офлайн і перейшли на онлайн навчання, на дистанційну форму навчання. І в 47 закладах змішана форма навчання. Власне кажучи, це ті обмежувальні заходи, які на сьогоднішній день необхідні, продиктовані тією ситуацією з ростом захворюваності. І у нас По кожному закладу, чи то школа, чи то дитячий садочок, в щоденному режимі моніториться захворюваність учнів або вихованців. І у випадку, якщо більше 20% учнів відсутні на навчанні з приводу захворювань на вірусні інфекції, приймається відповідне рішення щодо обмеження або переведення на іншу форму навчання, обмеження навчання в форматі офлайн, або в цілому по закладу, або в окремих класах. Власне кажучи, такі рекомендації вони зафіксовані у рішенні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, яка відбулася 8 лютого, в відповідних рішеннях місцевих комісій. І повинен сказати, що ці заходи, вони цілком виправдані і вони дають свій ефект. І, до речі, от ті цифри, які я назвав на початку нашої розмови, ми спостерігаємо суттєве зменшення як кількості захворювань, так і, зокрема, захворювань серед учнів. Серед дітей, ну, зокрема, і учнів. А діти – це, власне кажучи, і є на сьогодні рушієм основним епідемічного процесу.
На даному етапі вже можна говорити про епідемію?
Ну, давайте повернемося до самого визначення. От, відповідно до саме поняття епідемія, воно зафіксовано і в законі України про захист населення від інфекційних хвороб. Це масове поширення інфекційної хвороби серед населення відповідно адміністративної території за короткий проміжок часу. І от якщо в такому широкому сенсі, то ми на сьогоднішній день не бачимо от такого масового поширення за короткий проміжок часу. Проте існує інше поняття – епідемічний сезон захворювань на грип та ГРВІ. От, власне кажучи, цей сезон – це проміжок часу, під час якого за результатом багаторічних спостережень з великою вірогідністю спостерігається збільшення кількості оцих захворювань. Він триває із жовтня поточного року по травень наступного року. От, власне кажучи, ми сьогодні живемо в період епідемічного сезону захворювань на грип та ГРВІ.
Тобто це традиційна ситуація для цього Так.
Це традиційна ситуація для, я ще раз кажу, за результатом багаторічних спостережень. Ну і для порівняння, от, приміром, ми з вами недавно переживали пандемію, навіть не епідемію, а пандемію COVID-19. Ну, так тоді у нас в області були дні, коли більше 2000 лише лабораторно підтверджених випадків COVID-19 реєструвалися впродовж дня. Ну, зараз ми бачимо цифри зовсім інші. І до 20 летальних випадків за день були дні, коли ми реєстрували 19-20 летальних випадків. Ну, як бачимо, це зараз неспівмірні цифри.
Тобто тоді можна було назвати епідемія.
Тоді дійсно це було, це не тільки епідемія, це була й пандемія у всьому світі.
Спрогнозуйте ситуацію, от, як буде, що далі буде, як вона буде розвиватися?
Ну, ми очікуємо, що і впродовж лютого, і, очевидно, і в березні місяці ще буде у нас суттєвий рівень захворювань, і оті всі Ну, власне кажучи, я вже сказав, що сам епідемічний сезон триває з 40-го тижня поточного року або з жовтня місяця по 20-й тиждень наступного, або по травень місяць. І ми очікуємо, що буде і надалі в нас можливо, і зростання кількості захворілих, і тому ті всі профілактичні, протиепідемічні заходи, які у нас, зокрема в області, запроваджені, ми думаємо, що вони дадуть свій ефект.
Пане Володимире, ну, протягом останніх 3 років епідемія ковіду витіснила в першу чергу із свідомості людей поняття грип. Чим зараз в основному хворіють люди? Чи можна говорити про співвідношення, допустимо, діагнозів на ковід і на грип?
Дійсно, у нас зараз реєструються переважно гострі респіраторні віруси іншого характеру, але не залишила у нас і коронавірусна інфекція. До речі, вона вже, вочевидь, буде сезонною інфекцією, з-поміж інших, такі як грип, інші ГРВІ. Ну, на сьогодні от захворіли з початку епідсезону, у нас захворіли на COVID-19 більше 6,5 тисяч осіб, десь 6% від загальної кількості випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій складає лабораторне підтвердження і випадки ковіду. 6%. Ну, як бачимо, це не така значна цифра. Але свою лиху справу він продовжує робити, тому що, як я вже казав, 32 летальних випадки від COVID-19 у нас в області з початку епідсезону зареєстровано. Якщо говорити про грип, то дійсно у нас не лише грип, у нас палітра вірусів, які викликають ГРВІ, вона доволі широка. І лабораторія Центру контролю і профілактики хвороб за результатами наших досліджень ми виявляємо і риновіруси, і аденовіруси, і метапневмовіруси, і віруси парагрипу. Але переважна більшість із позитивних знахідок це складає саме вірус грипу типу А. Більше того, за результатами секвенування тих зразків біоматеріалів, які були направлені до Центру громадського здоров'я МОЗ, було встановлено, що у нас в області та й в Україні циркулює і так званий пандемічний вірус грипу AH1N1, який є, ну, доволі висококонтагіозним і небезпечним.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про збільшення кількості випадків захворювань на ГРВІ. В нашій студії головний державний санітарний лікар Черкаської області Володимир Папач. Пане Володимиру, ну, взагалі епідемія ковіду, вона зробила свій вплив на таку хворобу, як грип? Суто навіть медично, біохімічно, от, якось щось відбулося, з якісь зміни в цьому?
Ну, будемо говорити, на сам грип, то вона навряд чи як на таку недугу вона особливо вплинула. Просто це був період, будемо говорити, усі віруси, і вірус COVID-19, SARS-CoV-2, який викликає коронавірусну інфекцію, як і грипу, як і будь-які інші, у них теж є своя міжвидова боротьба. Просто в той час В той час пандемічний, очевидно, вірус SARS-CoV-2, він витіснив, він відсунув на задній план, будемо говорити, такі захворювання, як грип, інші певні ГРВІ. На сьогодні ситуація змінилася. Вони між собою також воюють, знаєте, за нас з вами, адже це віруси, ми ж для них є, можна сказати, середовищем життєдіяльності. Поза межами живого організму вірус недовго живе. Тому на сьогодні ковід відійшов дещо на інший план. На перший план вийшли інші гострі респіраторні вірусні інфекції, збудниками яких є вже інші збудники, про які я сказав. Але ж вірус COVID-19, очевидно, вже прийшов, ну, надовго, якщо не назавжди в наше життя. Нам уже із ним далі жити і розуміти, і дотримуватися тих профілактичних заходів, аби берегти себе.
Ну, тоді в такому випадку актуальним є питання про профілактику, профілактичні заходи. Під час в розпал епідемії на ковід, ну, питання вакцинації звучало звідусіль. Наскільки зараз воно залишилося актуальним? Зрозуміло, що війна, вона витісняє свідомості будь-які проблеми, але наскільки питання вакцинації зараз є актуальним?
Безумовно, воно, ви знаєте, під час війни воно ще більшої ваги набуває. Тому що є такий відомий вислів, що війни супроводжують епідемії, в тім числі різного роду інфекційних захворювань, і в тім числі вакцинокерованих. І вакцинація була, є і залишається єдиним ефективним засобом убезпечити нас від тих чи інших інфекційних захворювань, а головне – убезпечити від трагічних наслідків. Навіть якщо вакцинована людина і захворіє, тому що треба розуміти, що вакцинація 100% вона не дає гарантії, що ви не захворієте. Але, ну, з величезною долею вірогідності, майже на 100%, ви точно будете убезпечені від якихось важких наслідків. Я вже не говорю про летальні. І, на превеликий жаль, от, і, до речі, і від COVID-19, і від грипу існують вакцини. Причому вакцина від коронавірусної інфекції, вона безкоштовна, вона є в достатній кількості. Вакцина дитяча, доросла, омікрон-специфічна вакцина, це саме проти того штаму, який зараз переважно циркулює як в області, так і в Україні. І, на жаль, у нас лише половина жителів нашої області отримали первинний курс щеплень від COVID-19, тобто першу і другу дозу, і трошки більше 10% первинний завершений курс. Тобто перша, друга і бустерна доза. Це той мінімум, який необхідний людині для того, аби не захворіти, а у випадку, якщо і захворієте, то уникнути отаких негативних наслідків. Від грипу, на жаль, вакцинація, ну, не на жаль, згідно національного календаря, ця вакцина не входить до обов'язкового переліку щеплень, є рекомендованими.
Але вона є на сьогоднішній день в аптечній мережі. Я все ж таки настійно радив би нашим глядачам, це не пізно зробити і зараз прийти до пунктів щеплення і щепитися, хто цього не зробив від COVID-19, безкоштовно, ну і знайти можливість придбати і щепитися від грипу.
Область забезпечена вакцинами?
Я ще раз кажу, вакцина від COVID-19 у нас наявна, безкоштовна, діють пункти щеплень, їх 88 в області. У нас активно працює два автобуси Центру контролю і профілактики хвороб, так звані вакцинобуси. От тільки з початку року ми виїхали в 11 віддалених сіл нашої області, де мали змогу щепитися і, власне, зробили це майже 200 осіб, в тім числі від COVID-19. Стосовно грипу, вона наявна в аптечній мережі. В кого є можливість, це можуть бути кошти юридичних осіб, це можуть бути кошти фізичних осіб. Я би радив ще раз знайти таку можливість і вакцинуватися від грипу. У нас, правда, от нещодавно було завезено 340 доз вакцини від грипу. Це для безкоштовних щеплень осіб з групи ризику. Передусім людей із онкозахворюваннями і медичного персоналу.
На які симптоми в першу чергу потрібно звернути увагу, щоб зрозуміти, що щось не гаразд?
Ну, симптоми, я думаю, всім нам відомі, кожен з нас неодноразово.
Але зайвий раз про них сказати не...
Але це традиційно, зазвичай грип, інші гострі респіраторні вірусні інфекції розпочинаються раптово, високий підйом температури, слабкість, міалгії, йдуть певні симптоматика з боку верхніх дихальних шляхів, як то кашель, риніти. От. Потім може доєднуватися і нижні дихальні шляхи, і вкрай важливо, особливо зараз, має, тому що от я наводив цей приклад, що важкий перебіг і COVID-19, і грипу, і циркулює пандемічний штам вірусу грипу. Вкрай важливо все ж таки при перших ознаках, ну, принаймні порадитися із своїм сімейним лікарем. Якщо вже не йти в поліклініку, то принаймні зателефонувати і отримати консультацію стосовно подальшого свого лікування.
Принаймні зателефонувати йому.
І отримати.
Пане Володимире, ну, для будь-якого лікаря, незалежно від його напрямку, ну, поняття самолікування це звучить як жах, напевно. Чим небезпечно?
А от воно небезпечно, розумієте, саме тим, що якщо ми займаємося самолікуванням, тобто не отримуємо своєчасного і адекватного лікування, ми наражаємо себе на небезпеку отримання ускладнень від тих чи інших недуг, і, зокрема, від ГРВІ. Це і пневмонії, передусім. От ті захворілі, які померли від грипу, вони вже були госпіталізовані з двобічними пневмоніями, де, ну, на жаль, вже ніяке лікування не допомогло у тому стані. Це можуть бути ускладнення з боку серцево-судинної системи, ті ж самі міокардити, це можуть бути енцефалопатії. В людей, які мають хронічні захворювання, зазвичай і грип, і ковід провокує їх загострення. Це і ниркова недостатність, хто там страждає, і печінкова недостатність, це недостатність з боку серцево-судинної системи, люди з бронхіальною астмою, люди із цукровим діабетом. Тобто весь оцей спектр хронічних захворювань, він зазвичай, збудники ГРВІ, вони загострюють ці хвороби. Тому то і вкрай важливо. І от такі наслідки можуть бути, про які ми вже озвучили. Тому вкрай важливо своєчасно отримати кваліфіковане і адекватне лікування, адекватне тому стану, який є у людини.
Пане Володимире, на сам кінець давайте трошки підсумуємо, от якою має бути ситуація, щоб вона стала сигналом там для керівника навчального закладу, будь-якої установи, що потрібно вживати заходів і яких.
Ну, сьогодні вже додаткові сигнали і не потрібні. Сьогодні ми живемо, як я сказав, епідемічний сезон захворювань на грип та ГРВІ. І для кожного керівника, особливо якщо мова йде про навчально-виховні заклади, про заклади охорони здоров'я, про заклади соціального забезпечення та й будь-які інші, має бути основою дотримання, неухильне дотримання загальновідомих протиепідемічних вимог. Це регулярне прибирання, це провітрювання, це щоденний, якщо мова йде про навчальні заклади, щоденний медичний нагляд і медичний огляд дітей. У випадку виявлення таких осіб їх потрібно обов'язково ізолювати, і потім, значить, якщо за необхідності, госпіталізувати і надавати лікування. Ну і якщо ми говоримо вже про навчально-виховні заклади, то також те, про що ми вже сьогодні згадували, у випадку, якщо більше 20% учнів не відвідують навчальний заклад, необхідно приймати відповідні рішення стосовно обмеження офлайн навчання, навчально-виховного процесу.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Володимир Папач, головний державний санітарний лікар Черкаської області.
Дякую вам, бажаю здоров'я.
Судячи з його слів, епідемії у нас немає, маємо епідемічну ситуацію. Ну і питання вакцинації залишається актуальним. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.